У божевільному поєдинку збірна України перемагає збірну Ісландії у Рейк'явіку п'ять три. Неймовірне повернення Руслана Маліновського в збірну. Руслан не грав за збірну майже рік, у нього була важка травма, але сьогодні він повернувся та ще як повернувся. Такі голи, такі два важливі голи для нашої команди. Також голи забивали Олексій Гуцуляк, дебютні голи забили Іван Калюжний та Олег Очеретько. Я не пам'ятаю, коли востаннє збірна України забивала п'ять голів. Якщо ви пам'ятаєте, напишіть, будь ласка, у коментарях. Цікаво, що скаже після матчу Сергій Ребров, тому що перед матчем на прес-конференції він дуже дивно відповідав на запитання. Був дуже дивний взагалі. Після сьогоднішнього матчу збірна України набирає чотири очки та займає другу сходинку у турнірній таблиці після Франції. Наступна гра тринадцятого жовтня з Азербайджаном. Після сьогоднішньої перемоги у нас залишаються шанси на вихід на чемпіонат світу, тому тринадцятого жовтня вболіваємо за збірну та віримо в перемогу. Хто, на вашу думку, був сьогодні найкращим гравцем матчу? Будь ласка, напишіть свої варіанти у коментарях. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями. Вболіваємо за збірну України та віримо в перемогу.